Ханойська вежа, також вежа Брахми або вежа Люка, математична гра або головоломка, утворена трьома стрижнями і кількома дисками різних розмірів, які можна насунути на будь-який стрижень. Початковий стан головоломки має два порожніх стрижні і всі диски на третьому в монотонно-спадному порядку, знизу до гори. Так утворюється побудова, що нагадує вежу. Метою головоломки є перенести весь стос дисків на інший стрижень, дотримуючись таких правил. Зараз можна рухати лише один диск. Кожен крок полягає в перенесенні верхнього диска з одного зі стрижнів на інший, на якому вже можуть знаходитися інші диски. Диск не можна класти поверх меншого за розміром диска. З трьома дисками головоломку можна розв'язати за сім кроків. На Заході задачку вперше оприлюднив французький математик Едуард Люка у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Існує легенда про храм в Індії, який містив велику кімнату з трьома стовпами і шістдесят чотирма золотими дисками на них. Протягом усього часу жрець Брахман, наслідуючи давньому пророцтву, переставляв ці диски згідно з правилами головоломки. Звідси друга назва головоломки – головоломка веж Брахми. Згідно з легендою, після завершального руху настане кінець світу. Неясно, чи Люка вигадав цю легенду або надихнувся нею. Якщо легенда правдива, і якщо жрець може пересувати диски зі швидкістю один раз в секунду, найменша кількість необхідних для вирішення задачі переміщень займе в нього два в степені шістдесят чотири мінус один секунд, або близько п'ятсот вісімдесят п'ять мільярдів років. Головоломку можна розв'язати для будь-якої кількості дисків. Більшість іграшкових версій мають близько семи-дев'яти. Багатьом новачкам гра видається нерозв'язною, хоча існує простий алгоритм розв'язання. Кількість рухів, необхідна для розв'язання, становить два в степені n мінус один, де n – найменша кількість дисків.